Ну, напевно, не найцікавіша, але просто забавна історія, як ми взагалі познайомились, оскільки в мене не було жодних якихось ідеологічних вподобань, але при цьому я був підписаний на декілька телеграм-каналів, які схилялися до ідеологічного чогось. Я репостнув собі в сторіс в Інстаграм пост італійського канала в Телеграмі, і Сашко мені написав: «Так це ж правий канал». От, і ми <laughs> почали з приводу цього спілкуватися, тому що я взагалі був не в темі, і він так чи інакше намагався мене до цього зробити причетним, але я пручався, оскільки в мене були зовсім інші інтереси. І мені найбільше в ньому подобалася його невимушеність, тому що і щирість в цій невимушеності, тому що коли він зрозумів, що мені не хочеться бути причетним, наприклад, до якоїсь правої організації, він це прийняв і почав мене підтримувати в моїх інтересах. Пам'ятаю, як ми бачились з ним чи не в останній раз на Новий рік, я йому подарував свою збірку віршів, і він дуже просив, аби я далі писав, аби я далі займався своєю творчістю, аби я далі з ним ділився тим, що я роблю. І це мене дуже розчулило, тому що дало зрозуміти, що насправді не треба бути упередженим до жодного якогось ідеологічного руху, тому що всі люди абсолютно різні, всі люди по-своєму абсолютно сприймають світ. І
Так. Ми тут прийшли з моїм другом сюди, нас запитують: ви взагалі, розуміємо, ви зі сторони Сашка в плані авангардисти. Я відповідаю: ні, ми зі сторони Сашка по ділам більш філософським. Ми по університету от зійшлися, з ним от познайомились, відчули в ньому дуже з моїм другом велику глибину, те, що ця людина, вона може дуже багато дати світу і людям взагалі. Ми з ним спілкувались про різні теми, починаючи від буддизму, закінчуючи різною мілітарною філософією. І, скажімо так, да, обмінювалися дуже глибоким досвідом. Людина неймовірної глибини, і лише зі світлом згадуєш її. І от це все, що хочу сказати.
Хотілося б сказати, що Сашко був справді видатною людиною для усіх тих людей, хто зібрався тут. Особисто для мене він був хорошим близьким другом. Я завдячую багатьма позитивними моментами в його житті і точно з впевненістю можу сказати, що він був саме тією людиною, яка допомагала всім без жодних вагань і тим самим була прикладом для своїх безпосередньо товаришів, для молодшого покоління і в цілому, мені здається, для усієї України.
На жаль, Олексу Сашка я не знала, але знав мій чоловік Ульф. Вони були гарно знайомі. Шкода, що я не була знайома з Сашком. Вот, але я знаю, що він хороша людина і що в спогадах лишається найкраще, і що ми сьогодні зібрались такою компанією дружною, спогад про нього.
Ну, перше, що я хочу сказати за Сашка, оскільки я його доволі мало знав, в першу чергу те, що нас поєднує, нас поєднує рух, в який я перед війною вступив. Скажімо так, там культивувалися дуже здраві ідеї, які поєднують наразі нашу спільноту. Молодь, культивація ідей в першу чергу, які реально зараз нам потрібні. Так, певні радикальні, скажімо так, ідеї, так, воно реально, це реальна серйозна сила, реальна серйозна дія. І що мене в першу чергу дуже сильно приваблює в цьому плані, це те, що такі люди, як Сашко, як наші побратими з руху, вони в перші дні війни вступили, все ж таки прийняли на себе бій, вони шукали бою, вони його не боялися, вони йшли до того, щоб здобути, як, скажімо так, нашу перемогу. Вони йшли для того, щоб реалізувати якісь свої погляди, які, я рахую, в першу чергу наразі для нас дуже важливі. Вони важливі для нашого наступного покоління, для наших дітей. І я гадаю, що не дивлячись на те, що, на превеликий жаль, ми зараз не можемо бачити нашого іменинника, ми зараз не можемо бачити багатьох побратимів, які були з нами, які залишаться з нами. В першу чергу треба для себе розуміти, що вони з нами залишаться. І я гадаю, що ідея Євгенії, матері, вона... Це дуже, дуже такий насправді цікавий експеримент, це дуже правильний підхід, щоб наше майбутнє, ми то зрозуміло, наше майбутнє покоління, воно розуміло, де є герої, І приймало той факт, що все ж таки ми боремося за те, щоб наше майбутнє воно було українським, воно було серйозно, скажімо так, мало серйозне підґрунтя для розвитку нашої держави, ідей. І я дуже вдячний таким, як Сашко, таким, як наші товариші, які зараз боронять нашу державну цілісність. Я дуже їм вдячний.
Ну, насправді, у мене про Сашка тільки гарні спогади. Здебільшого, як він нас вишколював, тому що я з ним познайомився взагалі не в університеті, як більшість, напевно, не в якомусь особистому там житті, а саме на вишколі. Мене з ним познайомив Юра Гончаренко, за що йому дяка і насправді Сашку дяка. Він нас заганяв спеціально в такі тяжкі умови, створював для нас якомога більш правдоподібні ситуації, стресові. Теж наскільки це можна було зробити з ресурсами, які у нього були. І насправді включав теж, коли нас віз на цей вишкіл, віз під надзвичайно таку цікаву музику. В принципі, відкрив багато музики для себе через нього теж. І був, теж спілкувався з ним трохи в інтернеті. І насправді дуже сильно. От такі люди от просто випромінюють харизму, випромінюють інтерес до, в принципі, багатьох речей. І мені дуже приємно, що от він трохи побув і в моєму житті. Дякую.
Я пам'ятаю дуже хорошо один спогад про Олексу. Це вже коли не було Макса, мого, він вже загинув. Ми вже з Сашою почали жити разом, і у нашої Мирослави було день народження. І він один з перших, хто нам допомог принести подарунок додому, втихую, по секрету, приніс квіти для Саші і подарунок для Мирослави. Це був дуже такий приятний спогад, тому що, ну, Кирил, тато Мирослави, на той час був вже на війні. В мене Макса не було, і тобто вокруг навколо не було чоловіків, які б за нас позаботились би. І от Сашка якраз от один з немалих численних ребят, які про нас тоді згадали і прийшли к нам, привітали. Це дуже круто, дуже мило, дуже круто було.
Отже, із цікавого, у мене з Сашком в один день день народження. В 22-му році Сашко нас повів на зал «Динамо» потренуватися. Ми там так, спочатку ОФП було, а потім трошки поборолися. Але із цікавого це те, що Сашко не зрозумів, що у мене в цей день день народження так само, як і у нього. І це він зрозумів десь через півроку, коли ми з ним листувалися. І <laughs> це було доволі кумедно. Я не зрозумів, як це сталося. Ніби про це проговорювали тоді. Але у Сашка якісь такі щирі емоції були. О, у тебе теж день народження.
Все. Про Сашка я можу сказати багато чого, тому що насправді все, що робив Сашко, робилось для нас всіх, не тільки для мене, там, а й для багатьох хлопців та дівчат, які зараз тут зібралися. І найтепліший спогад про нього — це коли ми приїхали в Житомир з причіпом, ми гнали їм причіп, і Сашко сказав: все, їдемо забирати якогось там чувачка в Житомирі. Я їздив за кермом, тому що Сашко сказав, треба вчитися їздити, все, ти за рулем. От. І пам'ятаю, ми сідаємо в машину, Сашко говорить, щас підключаю колоночку і включає оцей трек «Одуванчики» про десантно-штурмові війська. От, пам'ятаю, що він дуже пишався тим, що він був в десантно-штурмових військах, що це прям еліта еліти. І насправді це були такі прям дуже-дуже приємні дні, коли ми там ще займались прям, ну, будемо говорити, з істоків, коли ще не було там молодіжі авангарду, коли ми були там втрьох, я, Тарас, Маліна, і все. Ми займались абсолютно всім, що нам скаже Сашко. Тобто ми під чітким керівництвом. Сашко сказав їхати за машиною, їдемо за машиною. Сашко сказав провести вишкіл, ми проводимо вишкіл. І загалом, типу, те, як ми зараз себе, ну, поставили, і те, ким ми є зараз, це от велика заслуга саме Сашка, тому що завдяки йому ми от пробились туди, куди ми зараз і всі прямуємо. От.
Він просив. Я взагалі не знаю, що він питав.
Ну, насправді для мене Сашко, Oleksa, там просто Саша, людина типу багатьох імен, який я, як Антон Антін, <laughs> скажімо так, був один з перших, хто мене назвав Антін саме, що для мене дуже важливо. Для мене, як ніяк, він був таким, насправді, то тихим, скажімо так, натхненням того, ким бути в цьому житті, який шлях обирати в плані, там, мовити, війська, загалом, типу, в плані, там, мовити, позиції, яку бути людиною, в плані, там, от, універу, оточення, які мати принципи між собою, і просто, типу, як взаємодіяти, типу, по-перше, З тими, з ким тобі тяжко і легко, а по-друге, типу, як самим собою. І для мене, типу, завжди був його позиція з людьми, те, як він, типу, був дуже легким в спілкуванні, там, мовити, без задору, там, мовити, але дуже завзятим та дуже принциповим. Ось. І саме завдяки тому цій доброті людській, там, от, і я відчував це світло в ньому, таке сонячне, тепле, типу, яке, в принципі, я бачив відзеркалення інших, які так само спілкувалися на рівних. Ось. І, на жаль, можливо, Сашко він був таким прям не дуже близьким, але для я вважаю цим дуже таким добрим, гарним товаришем, тому що він мене там часто запрошував кудись, ми з ним там гуляли, там, мовити, типу, просто було, щоб поговорити. І для мене це був як приклад такої людини, яка, по-перше, розуміла, що таке там, от, якраз таки доброта і ціль, принциповість, а по-друге, як, типу, якою ціною йде свобода. Тож для мене, типу, буде велика, там, за честь підтримати, типу, його справу і далі бути таким самим, як і він.
Багато всього. Згадую, як його десь побили, чи він побився, я не знаю. І він нічого не пам'ятав. І він мені пише, типу, забери мене. А я кажу, а де ти? А я не знаю. І я до останнього <laughs> думала, що він стібеться просто наді мною. А в результаті я його таки зустріла, він був реально побитий, не знаю, що у них там було. Для мене це досі таємниця. Але це, напевно, найяскравіший спогад, тому що ми згадували цю ситуацію, напевно, ще років 3-4 кожен раз. А хто я? <laughs> Ще до того, як цей мем з'явився.
Сашко був для мене великим прикладом, насправді. Тоді, коли я познайомився з ним на своєму першому курсі, наше знайомство з ним почалось з того, що я допоміг там провести вишкіл авангарду, перший відкритий. І я тоді одразу сказав, що я допоможу, але я сам ще потребую вишколювання. На що я дуже завдячую Олексі, що він все одно взявся за мене і певний термін повишколював і дуже сильно вплинув на подальше моє формування.
Сашу я знав не дуже добре, але я дуже добре знав, що вони із Сережею дружили. І коли загинув Деймос, Oleksa привозив із Іллею, і з Глечиком його речі. І тоді я з ним познайомився особисто. Більш позитивного хлопця в своєму житті я не бачив, ніж Саша. Він прямо світився, як... Ну, він дуже був позитивний. Такого позитиву від нього сходило. Дарма, що горе, що це, ну він розповідав багато, як вони дружили з Сережею, як ходили в походи, як Сережа його до движення приобщав. Відтак я з ним зустрічався разів 4.
З Сашком я познайомився на зимніх вишколах організації «Авангард». Можу сказати, що саме ця людина надихнула мене, ну, доєднатися до війська, почати свою боротьбу спочатку в дронах, потім в піхоті. Наразі це має не дуже гарні наслідки, але я думаю, в майбутньому виліться щось дуже гарне. За це я йому виражаю виключно велику вдячність.
В останню зустріч Сашко думав, що я здурів від недосипу. Бо я не спав ніч, щоб з ним побачитися. Бо якби я ліг спати, я б вже просрав би зустріч. А так я не спав спеціально, щоб з ним побачитись, і був на кумарі, напився енергетиків і дурів. Що він подумав, що я здурів. Ми пішли в Голосіївський парк грати в сніжки і кататися на поджопниках.
Давай ти починай тоді.
Ні, давай я в кінці. Мене...
Тоді ти
Ні, у нас одна історія на двох, а в тебе своя.
Одна на двох? Ладно. Я просто, ну, насправді історій дуже багато і не багато з них варто розповідати. Але просто Oleksa колись був моїм дубльором, скажімо так. Я колись їхав за кордон в період там коронавірусу, локдауну. І мені дуже треба було вакцина для того, щоб виїхати з України.
Ні, не вакцина, а негативний тест на коронавірус. А я тоді якраз захворів коронавірусом і не планував все одно відміняти свою поїздку і просив Олексу, він здавав замість мене аналізи для того, щоб отримати, ну, пройти тест на коронавірус, отримати негативний. Так вийшло, ну, візуально ми з ним не дуже схожі насправді, але фотографія в паспорті у нас так, ну, якщо їх співставити, то в принципі, то можна і не помітити. В принципі, так воно і вийшло. Тоді отримав негативний результат, ну, по коронавірусу і зміг спокійно виїхати з України завдяки такій допомозі Олекси. Така от одна з особистих історій, скажімо так.
Так, а я хочу згадати, як ми відпочивали на одному із днів народжень нашого, навіть на двох.
На двох навіть. Навіть на двох, да.
На двох днях народжень. І вийшло так, що на другий день гулянки, так скажемо, у нас не було майже їжі, ось там щось залишалось із якихось напоїв, але Oleksa вигадав дуже цікавий рецепт, який, можна сказати, ми <laughs> часто повторюємо. Я навіть підготував відео.
Але зазвичай ми нікому не показуємо, не розказуємо за цей рецепт.
Так ви мені вишлете, я підмонтую, бо тут воно.
Все, тоді розповідаємо рецепт.
Да.
Так. Береш хлібчик, обов'язково домашній,
Лучок обов'язково.
з Франції, обов'язково з Франції.
З Франції.
Часниковий соус власного виробництва, ну і петрушечка з огорода.
Власного виробництва. Ну і ще бажано підсмажити трохи хлібець.
Ну то вже на
Щоб була
Щоб була
любителя.
скоринка внизу.
скориночка.
Скоринка була знизу, да.
Ви щось скажете?
А ти можеш сказати дійсно, як людина допомагала тобі тримати.
У нас
Я від себе додам, що мені наразі навіть не вистачає в деяких моментах Олекси, тому що він був тою людиною, яка, скажімо так, мала дуже діючі слова, ну, могла підібрати діючі слова на мого товариша, і тобто, і вони були між собою як інь і янь, і, в принципі, друг друга вони доповнювали,
доповнювали.
Балансували, да.
балансували, то це буде навіть краще.
Це був такий, да, шикарний тандем, Багет Oleksa. Вони завжди от один одного доповнювали, дійсно, як інь-янь. Один такий більш імпульсивний, а інший такий спокійний, розмірений.
А,
Вони от, блін, от разом у них виходило дуже круті речі робити.
да.
Записую, потом вы... Миша, вся хуйня, давай по новой. Короче, записуєш, да? Що сказати? Oleksa наш найкращий друг сім'ї і залишається ним. І я вірю, що він переродився у бабака і бігає в Альпах, того що він був найкращим лицарем і найкращою людиною, яку я знала після мого чоловіка. Ну, десь вони однаково, <laughs> коротше. От, блядь, наговорила хуйні. Коротше, я вважаю, що він здобув в наступному житті все найкраще, що тільки можна. Що він ні, блядь, в цьому житті він зробив все найкраще і тому заслужив переродження. А що може бути краще, ніж переродитися в бабака в Альпах? Ну, якщо вже обирати між різними загробними життями. От, принаймні, він вірив у переродження, тому я сподіваюся, що він бігає, жує траву, і китайці знімають його на відео, а потім я скидаю ці відео Карині. От, що тут сказати? Oleksa найвеселіший, найхаризматичніший, найвірніший друг. І от ми вже другий рік збираємося на його посмертному дні народження, як би це сумно не було, це такий спосіб пам'ятати, що любов і дружба не минають. І я дійсно це відчуваю, що хоч людина загинула, стосунки з нею продовжуються. Навіть якщо не в цьому вимірі, ти все одно думаєш про цю людину, уявляєш, як би вона бачила світ зараз, як би вона реагувала на якісь події. Інколи я за звичкою скидаю йому якісь відео. От, і я думаю, що ми всі його будемо пам'ятати і будемо збиратися так щороку, бо любов і дружба дійсно не минає, а особливо коли це дружба з таким крутим бабаком, <laughs> з таким крутим взагалі, не знаю, хлопцем, як Oleksa, бо він найкращий. От, і він би дуже сміявся, якби дивився це відео, особливо з того, як всі натулили хуйні. От. Але хай вже пробачає, все одно він не зможе з нас поіздіватися за те, що ми хуйово балакаємо. От. А якщо хоче, хай попробує, хай повертається, перероджується, я не знаю, в бабака і прибігає до нас і кусає мене за те, що я говорю хуйню. От. Він би дуже посміявся з того всього, що я кажу, і я думаю, це головне, що ми виконуємо його заповіт, не плачемо. Ну, по крайней мере, тут не плачемо, плачемо потім, блядь, ночі в кроваті або десь там, я не знаю, вночі в подушку. От. Але тут ми не плачемо, тут ми сміємось, я думаю, він би цьому дуже зрадів. От.
Не знаю, мені важко щось певне виділити. От, і в цілому, ну, насправді весь час важко виділити якийсь конкретний аспект. Тобто, ну, це такі хаотичні моменти, вони бувають, приходять різні спогади, різні моменти, от, які відбувалися, які спливають в пам'яті. От, ну, напевне, не знаю, чому, але зараз найбільш згадується момент, який був, це якраз незадовго до березня. От, ми випадково зустрілись спочатку в Покровську, в продуктовому магазині. Був якийсь короткий, ні про що абсолютно діалог, там, ну, типу, як справи, нормально, у тебе нормально, все хорошо, хорошо. От, і що-то наостанок підходить до прилавку, достає, здається, батончик і каже такий: «На, вот это охуенный батончик. Точно охуенный, блядь, точно самый охуенный батончик, який только есть». Говорю: «Не, ну, если охуенный, тогда давай». Вот. І що? І потім знову десь зустрілись десь через тиждень. От. Так, також зовсім випадково проїжджав повз, у них якраз машина приїхала. От, і якраз, здається, зробили фотографію. Я її якраз щось не можу знайти десь, напевно. Шукав, шукав, не можу знайти. От, просто там, що у нього лицо зайобане просто в усмерть. От, що я зайобаний стою в усмерть. І от это, по суті, ай, это, по суті, крайня наша фотографія, яка є.
Oleksa – це мій <laughs> третій синочок. Дмитро, Ваня і Саша – це ті діти, які у мене росли з самого дитинства, яких я дуже любила. У мене до сих пор в кімнаті стоїть фотографія їх троїх. По окремості я їх не можу представити. І це сама світла, сама умна дитина. Я дуже їм пишаюся. Він якраз перед своєю загибелью був у мене вдома, провів зі мною Новий рік. Я їм дуже пишалася, те, який він возмужавший, який він дорослий, умний хлопчик. Це гордість і за нього, і за батьків, тому що таких дітей дуже мало. І в наш час це наша гордість. Ну, от я не можу по-другому сказати, я його дуже люблю. І я його чекаю. Що б там не було, як би там не було, я його обов'язково чекаю, його, Ваню, я їх дочекаюся.